Цей ринок створювався після попереднього ринку, який, як на мене, був більш справедливим. Попередній ринок оцього пулу, англійська модель, пул, да, такий спільний котел, він же сам таких муках, да, він же починав в 96-му році створюватися, коли тодішні міністри енергетики, потужні енергетики, Скляров, Шеберстов, і нинішні навіть не згадую таких прізвищ, це були дядьки такі, вони дуже хотіли швидко в енергетиці щось зробити дуже корисне, сучасне і все. І от вони за цю англійську модель вхопилися, там пішла приватизація обленерго, розрахунки зупинилися, вся країна в бартері, а ці дядьки будують ринок, да, такий ринок. В результаті той ринок 90-х привів до того, що десь до 98-9 року грошей там вже не ходило, там тільки одні заліки ходили. Я дуже добре згадую цю ситуацію. І залік коштував